Я сьогодні зігріваюся хот-догами. У мене 6 булочок, по 3 в упаковці, тому я взяла 6 сосисок. Думаю, мені вистачить. Я буду їх отак розрізати і підсмажувати на вершковому маслі. Як в кращих ресторанах. На вершковому маслі смажимо кукурузку, водичку зіляла, цілу банку. Сир у мене напівтвердий, сир чеддер. Трішки підсолюємо і плавимо. Так, булочки для хот-дога 6 штук, 6 сосисок. Це в нас майонез, кетчуп, гірчиця, перчик, цибулька червона, огірочки солені і сирна кукурузка. Для соусу нарізаємо тонесенько огірочки. Та в мене гарна червона цибулька. Перемішуємо кетчуп, майонез, гірчичку, червону цибульку і огірочки. Соус готовий. Треба розрізати булочки, але їх треба розрізати не до самого кінця, щоб вони не отак не квакнули, а якось так розрізати. Зараз спробуємо, щоб було все правильно. О, отак якось. Мазати соусом. Боже, я це роблю. Бачите, вони від цього так відхиляються. Ну, так гарно соусом. Класти туди сосиску і сирну кукурузку. Боже, я це роблю. Я це роблю. Багато, багато накладаємо начинки. Я від себе в шоці. Я б його і таким з'їла, він так пахне.
Це не передати просто. Сюди. Багато ж сталося. <laughs> Багато сталося. Це були такі хот-доги, знаєте, як сама для себе зробила. Не пожаліла, не пожаліла. Поперчить треба. Отак гарненько поперчить, поперчить, поперчить. І в духовочку розігріту. У мене 180 градусів, я думаю, хвилин 15 їм вистачить. Дивіться, які. Дегустація. Ням-ням-ням.